Саме тому ваш тональний засіб може плисти або лягати нерівномірно, а не тому, що ви купили неякісний тональний крем. ес пі еф є важливим кроком у нашому з вами догляді, але його текстура може стати викликом до нанесення тонального крему. Якщо ваш ес пі еф засіб на водній текстурі, а тональний крем на оліях або силіконах, то збільшує ризик нерівного нанесення тонального. А що робити у випадку, коли ваш ес пі еф спричиняє конфлікт між собою та тональною текстурою, але в цілому він вас влаштовує? Тоді треба створити місток між двома текстурами. У більшості тональних кремів використовують старі сонцезахисні фільтри. Чому їх використовують? А тому, що вони йдуть бонусом до тональних властивостей і на них витрачають менше коштів. Тому для жінок тридцять п'ять плюс, які використовують у своєму догляді ретинол, кислоти та інші активні компоненти для боротьби із зморшками чи пігментними плямами, сподіватись на захист від ес пі еф у тональному кремі – це ризик. Досягти заявленого рівня ес пі еф у тональному кремі треба нанести на шкіру трохи більше, ніж половину чайної ложки. Як же ж я можу обійти корейські тональні крема, які відомі своїм високим ес пі еф? Робити ставку на високий ес пі еф у тональному кремі, треба враховувати, що фільтри плюс олії, плюс кислотність власного себуму або залишки активних компонентів, такі як ретинол чи кислоти, плюс пігменти, які є в тональному, все це вкупі може спричиняти окислення тону.